Привіт, ножемани! Сьогодні на огляді у нас ніж від норвезького бренду Helle, який називається Didi Galgalu. І спроектований він спільно з південноафриканською командою мандрівників, яка називається Wet Sport Team. Ніж цей позиціонується ними як оптимальний, на секундочку, за розмірами, габаритами і масою ніж для тривалих подорожей дикою природою. Давайте ж подивимось, що вони мають на увазі. Ніж запакований по стандарту, як будь-який ніж компанії Helle. Подарункова така коробочка у вигляді тубусу з картона, по суті. Сам виріб всередині загорнутий в такий перфорований папір. І в комплекті з ним йде книжечка, в якій написані цікаві моменти по заточці та догляду, які ви і так всі знаєте, тому що ви не перший день дивитесь наш канал. Що по ножу? Загальна довжина інструменту складає 250 мм, довжина клинка 130 мм, при товщині по обуху 2,7 мм. Маса ножа складає 200 грамів, маса у піхвах 260 грамів. Ніж має клинок типу Drop Point на сканді спусках з фінішем у вигляді дуже дрібного сатину, майже заполірований, можна сказати, клиночок. Сталь клинка Sandvik 14C28N. Добре відома нам нержавійка, яка була у нас на тестах, яка багато разів нами гострилася. І з нашого досвіду вона чудово підходить саме для ножів, які орієнтовані для роботи в полях, в умовах дикої природи, в умовах свіжого повітря, тому що ця сталь за рахунок насичення азотом чудово протистоїть корозії, вона не іржавіє, якщо залишити цей ніж якимось вологим, мокрим, брудним. В цьому плані проблем не виникне. Також вона чим класна, так це тим, що вона не схильна до викришування, до сколів, і під час якогось динамічного навантаження вона радше заминається, аніж викришується, навіть на твердостях 58-60 одиниць за шкалою Роквелла. При цьому вона адекватно гостриться керамічними мусатами, різними нехитрими абразивами, довести її до бритвенної гостроти зовсім не складно з нашого досвіду. Мені здається, в цьому плані компанія Helle дуже вдало обрала сталь саме для такої бушкрафтерської лінійки ножів, тому що з нашого досвіду 14C28N, оцей от Sandvik 14 серії, просто шикарно для цього підходить, враховуючи його вартість і ті параметри, які ця сталь в собі має, всі ці характеристики. Ніж має конструкцію Full Tang. Дві накладочки з карельської берези кріпляться до хвостовика з допомогою двох латунних заклепок, а також темлячної втулки. Все це вручну заполіровано майстрами на заводі Helle. Всі ці металеві елементи не виходять за зовнішній габарит руків'я і жодним чином не псують ергономіку цього ножа. А ергономіка, тобто зручність утримання цього ножика, я вам скажу, в наявності. Мені дуже подобається ця підпальцева виборка, завдяки якій ніж просто шикарно тримається таким от діагональним хватом. Ним так і хочеться щось понарізати цим ножиком. Загалом форма руків'я, його об'єм та розмір просто чудово спроектовані, як на мене, жодних нарікань на це В рамках студійного огляду у мене не виникає. Ніж реально дуже середній за габаритами і, як на мене, близький до оптимального, якщо йде мова про тривалі подорожі дикою природою. Він не настільки великий, щоб бути кричуще незручним під час якоїсь рутинної дрібної роботи, але водночас тим тут є за що ухватитися для того, щоб знести якусь гіляку, якщо така необхідність виникне. І маса його також цьому сприяє. Так, 200 грамів для такого за розміром ножа, не багато, не мало, також, по суті, абсолютно посередній показник по масі, а враховуючи, що люди, які його проєктували, пересуваються Африкою переважно на позашляховиках, вони могли б цей параметр взагалі опустити, ніж міг бути і важчим, з огляду на специфіку роботи тих людей. А так маємо, по суті, чудово збалансований фіксований фултанг ніж для аутдору, для бушкрафту, для різання, для батонінгу, для роботи з деревиною, з м'ясом, з продуктами на дуже непоганій сталючці відносно бюджетного сегменту і, по суті, норвезького виробництва, як і всі інші ножі Helle. Тут дуже багато ручної праці, він ідеально заполірований, ідеально підігнаний і немає жодної деталі, об яку можна подряпатись там чи пошкодити руку, ну, окрім ріжучої крайки і кутів обуху, які спеціально не оброблені для того, щоб цим ножем можна було працювати з кресалом. В комплекті з ножем ідуть отакі от шкіряні піхви чорного кольору, які прошиті подвійним швом, мають таку петельку для кріплення на пояс. На передній частині піхов зображено Африку, як ще одне нагадування про те, ким і для кого, власне, був спроектований цей ніж. Вартість даного інструменту на сьогоднішній день складає 8800 гривень, що, ну, як і весь ніж, теж знаходиться десь посередині. Не багато, не мало. Тобто, враховуючи всі його чесноти, країну виробництва, якість виробництва, матеріали і те, що цей ніж, по суті, є колабою з людьми, які безпосередньо розуміються на роботі ножем в дикій природі, я думаю, ця вартість цілком адекватна і логічна. А беручи до уваги промокод на знижку в описі під відео, вартувати він для вас буде трошки дешевше. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, оціните нашу творчість лайком, незлим коментарем, можливо, поширенням та підпискою. Все, дякую і до зустрічі.